Національну справедливість, боротьба за українську Україну, Україну, в якій при владі будуть українці, а не незрозумілі зайди, відомо якої національності, які служать відомо чиїм інтересам. І тільки тоді Україна зможе достойно вшанувати пам'ять загиблих, не тоді, коли буде плакати, як це відбувається у нас завжди, а коли будемо боротися і коли будемо робити все для того, щоб нащадки катів були притягнуті до відповідальності. Сьогодні вони навколо нас, вони такі самі, як і їхні діди і прадіди. Тоді це були комуністи і комсомольці, яких сюди прислали зі Сходу. А сьогодні це наволоч, яка ходить з георгіївськими ленточками, з русскими триколорами, з красними флагами. Це наволоч, яка сьогодні їздить на дорогих автомобілях, яка вивозить з України капітал, яка вчить своїх дітей в Оксфордах і Кембриджах, а вас прирікає на злидні, бідність і знову ж таки на новий голодомор. Це треба зрозуміти і запам'ятати. Історія не пішла в минуле. Вона знову повертається. Сьогодні ми з вами стоїмо на тому самому роздоріжжі. Або ми зрозуміємо цей урок, або ми зрозуміємо, що ця свічка пам'яті, яка сьогодні є у нас з вами, це той вогник, який горить в нас в серцях. Вогонь пам'яті, вогонь жертовності тих, хто загинув невинною смертю, і вогонь, який запалає по всій Україні, коли вона зміниться. І коли Україна стане вільною українською державою для українських людей. І тоді Голодомор ніколи не буде можливий. І тоді, нарешті, пам'ять наших предків буде достойно вшанована.